Знаю, що багато хто хоче приїхати до нас на виробництво, але немає часу або там можливості. Тому я хочу показати все, як є. Зараз ви бачите цех, в якому ми все будуємо. Наші бані, будинки, альтанки, комплекти. Ми робимо багато виробів, робимо все як для себе. Тому хочу розказати за важливі моменти, що в нас все дерево йде тільки камерної сушки. Ви можете побачити, воно у нас приїжджає вже сухе і, і тримається все в ангарі. Все обробляється за допомогою станків. Відбираємо максимально якісне дерево, я вам так скажу. Воно все ідеально стругається, шліфується. Ось так воно все виглядає в процесі виробництва. Але дивіться, я провожу рукою, все ідеально відшліфовано. Ми, як виробник, можемо дати вам найкращу вартість, тому що від початку до кінця ми робимо майже все повністю самі. Ви можете он там побачити, також будується баня квадро сім метрів під індивідуальні побажання клієнта, яка поїде до клієнта в Дніпро. Ми повністю беремо на себе всю доставку, організацію процесу. За це можна не переживати. Тому ми робимо, щоб ви отримали максимальний сервіс. Ось так вона виглядає, якщо дуже коротко. Зараз вона майже готова до відправки з таким плануванням, як побажав клієнт. Всі думають, що доставляти баню – це дуже дорого, але ми своїм транспортом доставимо до вашого дому, допоможемо, якщо потрібно, розгрузити, поставити та розкажемо про всі деталі і нюанси ще до того, як вона до вас приїде.